Доброго ранку, мої любі малята! Дуже я рада вас щиро вітати. Дітки, запрошую вас у подорож до осіннього лісу. А поїдемо ми туди на поїзді. Тож сідайте зручненько і вирушаємо. Загудів паровоз і вагони всі повіз. Чох, чох, чух, чух. Я далеко всіх помчу. Ту-ту, ту-ту. Ось ми і приїхали до осіннього лісу. Нас зустрічає тепле осіннє сонечко. Дітки, давайте скажемо, якого кольору сонечко? Правильно, сонечко жовтого кольору. А якої воно форми? Молодці! Сонечко кругле. В лісі росте багато дерев та кущів. Дерева високі, а кущики низенькі. Ми з вами вже знаємо, що зараз на дворі тепла, яскрава, різнокольорова осінь. Дітки, а ви пам'ятаєте, що осінь чарівниця зробила з листочками на деревах? Так, вона їх розфарбувала. Давайте розглянемо листочки і скажемо, в які кольори осінь чарівниця їх розфарбувала. Жовтий, червоний, зелений. Молодці! Сьогодні ми з вами теж намалюємо яскраві, гарні, різнокольорові листочки на дереві. Але спочатку розімнемо наші ручки. Зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною.
Пам-пам-пам. Хтось чаклує в лісі там, паличку чарівну в сторони гойдає. І від цього дива листя опадає. Барви золотисті сяють навкруги. Чарівниця осінь шле привіт мені. Малята, для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому намальоване дерево без листочків, фарби червоного, жовтого та зеленого кольору, вологі серветки та наш пальчик. Починаємо малювати. Занурюємо пальчик у фарбу червоного кольору та притискаємо його до гілочок дерев. Залишаємо відбитки. Це будуть листочки червоного кольору. Коли намалювали листочки червоного кольору, гарненько витираємо пальчик вологою серветкою. Далі занурюємо пальчик у фарбу жовтого кольору. Притискаємо пальчик до гілочок дерев. Залишаємо відбитки. Це будуть листочки жовтого кольору. Тепер знову витираємо пальчик вологою серветкою та занурюємо його у фарбу зеленого кольору. Притискаємо пальчик до гілочок дерев та залишаємо відбитки. Це будуть листочки зеленого кольору. Після того, як намалювали листочки зеленого кольору, гарненько витираємо пальчик серветкою, а потім миємо руки під теплою водичкою з милом. Дітки, ось такі листочки на дереві вийшли у мене. А фото або відео ваших робіт буду чекати. Давайте пригадаємо, де ми з вами сьогодні були.
Правильно, в осінньому лісі. А що там росте? Дерева та кущики. Дерева високі, а кущики низенькі. А якого кольору листочки на деревах? Червоні, жовті та зелені. Молодці! Малята, час нам повертатись. Сідаємо в поїзд і вирушаємо. Чох-чох, чух-чух, ту-ту. Ось ми з вами і повернулись. Дякую вам за нашу подорож. До побачення!